Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Пройшов у нас дощ, росу зробив благополучно і все, і нема. Я ж вам обіцяла добриво органічне для перцю, яке вам всім сподобається. Обіцяла. Ходім покажу. Ось голова мокра, намочив мені голову, сива як собака. Ну, то не про те. Пішліть, покажу вам, який в мене перець. А, ще швидко скажу. Це ж в мене є на городі. Сажений він ще, щоб ви розуміли, до морозів. Він там, воно таке бідне нещасне стояло, і вкриване, і не накриване, і яке ти тільки хочеш. Ну, щас одійшов. В теплиці в мене вже є, я вже рвала хаски. Хаски, там Геркулесу такий висить, я вам покажу. Так оце ж з приводу хаски. І на той рік посажу. Отакий. Мені сподобався. Ну як? Е, знаєте, для раннього посмакувати це саме те. Он там в мене є, я салат робила, я показувала десь у шорцах. Ото, що знайшла, нарвала, те зробила. Під, під, підем, покажу перець і покажу, що робити. Друзі, показую там помідори. Так, баклажани, сині, фіолетові, їдений, недоїдений. І перчик. Бачите, він тут всякий різний, різного сорту і калібру. Тут десь є лайлак Бел. Зараз знайду. А, ось він. Ось. Оце буде лайлак Бел, він такий фіолетовий. Там його треба пасинкувати. Ну, я попасинкую вам трішки пізніше. О, там воно перчинки. Ой, де він? Видно? Не знаю. Тут де сажала по два, де по одному. Ну, в общем, отаке. Шатро там на капусту полу впало. Ну, ось далі піду покажу вам. Ось висить. О, бачите, який. І тепер я хочу йому дати це добриво. Підемо зараз покажу. Яке. А ось у мене чахлий дохлий у мішках. Ну, бачите, я з нього вже все, що мені треба, з куща я вже зірвала, взяла. Це я вже не особо хвилююсь. Там он. Ось. Бачите, такий. Зараз ще покажу там хаски. Отут ось. Ну, тут бур'ян, правда, на ньому, але ж і перчик є. То, що в мішку. Бачите? Ось у мішках це Армагеддон. Ну, таке, коротше говоря. Зараз Геркулес покажу. Он Геркулес, ну, Геркулес, звісно, це ж тут же ж вещ. Ось, бачите. А ось, дівчата, синій один у мене, бачите, я показувала. Ми тут з підписниками. О, ось ще щось по типу ратунди, непонятно, що воно і де воно взялося. Я такого не сажала, це мені підкинули.
Бачите, ось синій, отам один зав'язався. Ага, видно вам? Вон, бачите. І ще тут цвіте. Ну, що я вам скажу з приводу синіх? Я вже розказувала, сині для теплиці це не їхня фішка і геть не їхня тема. Того, що тут їм волого дуже. Ну, і в їх погано відбувається запилення. Це марна трата часу. Отам десь помідори. Я вже вчора рвала. Десь рвала я мамуту, були жовті. Вон там, бачите? Та й таке, треба пообривати тут нижнє листя, добратися до їх. Он, он. Ну, ви ж всі це все в мене бачили, я вам показувала. Якщо вам що цікаво про помідори, запитуйте, я розкажу, чим я підживлюю, все. Скажу, що які перші рвала з теплиці помідори. Спочатку перцем, закінчу за помідори. Ямамото дуже сподобались жовті. Хтось мені совітував з підписників, дівчатка, дякую, дякую, ще зимою. Е, і ведмежа лапа. Як не, не, не странно, ведмежа лапа цей рік отака. Соліросу, ну, ні про що. Ні про що, на той рік їх не буде. Як живі будемо, так мало того, так саме найбільше схильний до вершинки. Ну, вершинна гниль. Ні на яких скільки немає, як на соляросу. Ну, таке, коротше, отаке. Дроб шістнадцять і ні об чому. Ну, пішли ж про добре вже розкажу. Ще що хотіла сказати. Це ж відповідаю зразу ж на коментарі, бо згадую. Антон, в мене є підписник Антон. Ви запитували, чи користуюся я три двадцятки. Да, зараз покажу. Три двадцятки Grow Green. Користуюсь, знаєте коли? Ось зараз зірву огірки. Це що даю по огірках? Його зараз можна три двадцятки комплексно давати зараз всьому. Того, що рослина вже нагнала гарну масу зелену, і вже корінь у них гарно розвинений, і вже цвіти наливають плоди. Це комплексне добриво три двадцятки. Там фосфор, калій і азот в різних кількостях. І зараз я зірву, позбираю огірочки, збираю через день. Можна і кожен день, ну, їх потім щось ж їм робити треба. І от я як позбираю огірочки, я дам три двадцятки. Як уже я побачу, що огірочки отакенькі, як пальчики, що вже треба, щоб налили, я тоді даю вісім, сімнадцять, сорок один. Ще одне питання, дівчата, питали, де брала. Я ж скажу, я не рекламую. Хоча Фазенда вже, мабуть, мені повинна платити за рекламу. Е, я беру на сайті Фазенда. Чого на сайті Фазенда? Бо в їх є мілка фасовка. Мені Глядачка моя, пані Тамара, по-моєму, я перепрошую, написала, що чотири сімсот дуже дорого і не по карману. Я вам скажу, що чотири сімсот то за двадцять п'ять кілограм. Вам же ж не треба двадцять п'ять кілограм. То беруть промислові тепличники і агрофірми, в яких гектари. А вам вистачить одного кілограма. Я беру кілограм. Ну, я нікого не примушую, дивіться, я просто вам розказую так, як є. Я замовляю по кілограму, так? Там кілограм калійного, кілограм комплексного, і вони мені присилають. То навіть, якщо брати, ну, я не буду казати, яке, я не хочу там говорити про марки і так далі. Якщо брати отакий маленький пакетик фасовку, голубеньку, блакитну, і платити за неї сорок гривень, там, за сто грам, то вигідніше взяти кілограм за сто дев'яносто п'ять або за двісті двадцять. І колотить тоді його ціле літо. Ви можете взяти кілограм за двісті гривень, ну плюс-мінус, і вам вистачить на весь сезон. Але це вибір ваш і вибір кожного. Мені подобається. От я вам кажу так, як є. Хто як собі хоче. Просто питали, я написала, де. Просто там, де нас на цьому, боже, павутина літає. Просто там, де ви заходите на сайт, і там є картинка. І ви натискаєте на неї, і там пише фасовка. двадцять п'ять кілограм, кілограм. От тринадцять сорок тринадцять його треба брати двісті грам. Бо вам його більше не треба. Бо воно йде тільки на розсаду, ну, стартове. Ну, плюс-мінус там, як посадите, пересадите розсаду, і тоді, щоб корінь розігнало, бо там фосфору сорок. А отаке комплексне і вісім сімнадцять сорок один, це ідеально, як на мій погляд. Отакі справи. Ще що вам сказати? Ага, дивіться, дівчата, я вже скоро ж свій чесник буду копати, я вже йому нічого не роблю. Якщо ви питаєте, що робити своєму чесникові, от зараз йому калійне треба дати. Це ще можна, він ще росте, ви ще встигаєте. Попілом посипте і пролийте гарно. Або дайте будь-яке калійне добриво. Але не вісім сімнадцять сорок один, щоб не було азоту, щоб він уже у головку. Саме краще попілом прошуруйте і все. Цибулю я вже свою з дня на день буду вибирати. У мене вже гарна, вже полягала давно. І щас, аби зараз, аби дощів не було, то ще трошки хай постоє і буду вибирати. А ту, що сажала розсадою, хай ще росте. Зараз покажу. Так. Ну, а тепер та-да-да-дам, да-дам, що в мене тут робиться? Ось, бачите, Grow Green. Оце ж питали три по двадцять одному комплексне. Ось ложка тут дежурна валяється. Це я слимаків травила, монофосфат калію, сульфат магнію. Це я, бачите, кілограм взяла, ще багатенько і осталось. Ось це вісім сімнадцять сорок один. Бачите, воно таке розове.
Ще трохи три по двадцять одному. А тепер, дивіться, ще якийсь, щось, коротше, валяється якийсь мотлох. А тепер, дивіться, крохмаль. Самий справжній картопляний крохмаль. Він підходить для баклажанів, перцю, помідорів. Для чого він? Він гарно наганяє кореневу систему і зелену масу. Я робила, підживлювала. Я знаю, що роблять, заварюють так, як на кисіль. Ну, я вам скажу чесно, я все робила набагато простіше. Столову ложку на десять літрів води з гарною гіркою і по мокрому пролить. Зараз підемо таке й зробимо. Дівчата, ложка готова, банка готова, поливалка готова. Зараз налью сюди води. Дівчатка, бачите, в мене тут мокренько, я поливала вчора. Отак. Потрішку полито. Зараз під баклажанчики. Он на малині хлороз на кущику. Так. Он ще два баклажани валялись, валялись, я про їх і забула. Пізно посадила. О, перчик. Та й отак. На сьогодні вам миру, добра, спокою, затишку, всього самого найкращого. Запрошую вас на канал всіх. Я всіх вас люблю і ціную. Отак, бачите, отакий він. І будьте мені всі здорові. До наступних зустрічей. З вами був канал Сільське життя жартома і всерйоз і Юля.